Successful. Yes, ma'am.
Так, пане президенте, чи погодилися Путін і Зеленський на зустріч? І де та коли вона може відбутися?
Well, there's a very good prospect that they will.
Ну, є дуже хороші перспективи, що вони погодяться, але ми ще не визначили місце.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today.
Сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Путіним, і є велика ймовірність, що ми зможемо завершити цей етап, завершити кінець того шляху.
And there's a very good chance that we could be ending the round, ending the end of that road.
Цей шлях був довгим і залишається довгим, але є хороші шанси, що зустріч відбудеться дуже скоро.
That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Як близько ви, на вашу думку, до угоди?
Excuse me? Well, I don't look, I don't want to say.
Ну, дивіться, я не хочу нічого стверджувати.
I've been disappointed before with this one.
Я вже раніше розчаровувався у цій ситуації.
We've solved 5 wars, plus add to that Iran, where we wiped out their nuclear capacity for weapons.
Знаєте, ми вирішили 5 воєн, плюс додайте до цього Іран, де ми знищили їхній ядерний потенціал для створення зброї.
They had a weapon within 2 months, maybe less, and that was totally obliterated.
У них могла з'явитися зброя за 2 місяці, можливо, і раніше, але це було повністю знищено.
It turned out that it was a total obliteration.
Виявилося, що це була тотальна ліквідація. І пілоти та люди, які виконали ту операцію, справді, у нас найкращі збройні сили у світі.
And the pilots and the people that did that job are really, we have the greatest armed forces in the world, but that was,
Пане президенте, що стало проривом сьогодні? Чи зробив Володимир Путін якісь поступки, яких він раніше не був готовий зробити?
I don't call it a breakthrough. I mean, we've been working on this a long time, where thousands of young people dying, mostly soldiers, but also, missiles being hit into Kiev and other places.
Я не назвав би це проривом. Ми працюємо над цим вже довгий час. Тисячі молодих людей гинуть, в основному солдати, але також, знаєте, ракети потрапляють у Київ та інші місця.
But in terms of soldiers, I think Russia's lost over 20,000 since the beginning of the year, 20,000.
Але якщо говорити про солдатів, думаю, Росія втратила понад 20 тисяч з початку року.
And
Оцінка для України складає близько 9 тисяч.
I guess the estimate for Ukraine is about 9,000.
Це жахлива ситуація. Ми хочемо зупинити це.
It's a terrible situation.
Знаєте, у нас там немає американських солдатів, але я відчуваю, що маю обов'язок зупинити це.
We want to get it stopped. We don't have American soldiers there, but I feel I have an obligation to get it stopped.
Це не була моя війна. Ця війна ніколи б не почалася, не було б і шансу.
This was not my war. This war would have never started, not even a chance.
І вона не почалася протягом 4 років.
And it didn't start 4 years.
Вона тривала 4 роки і не почалася.
It went 4 years and didn't start.
Але це війна Байдена.
But this is Biden's war. Yeah, please. This was,
Пане президенте, ви раніше говорили, що ви знали б, якби Путін вас обдурив.
yeah.
Що дає вам впевненість, що він не обдурює вас цього разу?
Can't answer the question yet.
Не можу відповісти на це питання поки що.
I'll tell you in a matter of weeks, maybe less.
Скажу вам, можливо, через кілька тижнів, можливо, і менше.
But we've made a lot of progress. And as you know, we put a 50% tariff on India on oil.
Але ми зробили великий прогрес. І, як ви знаєте, ми наклали 50% тариф на Індію.
They're the second largest. They're very close to China in terms of the purchase of oil from Russia.
Вони другий за величиною покупець, вони дуже близькі до Китаю в плані закупівлі нафти в Росії.
But so I don't know if that had anything to do with it, but we've had very productive talks today.
Тож, не знаю, чи це якось пов'язано, але ми мали дуже продуктивні переговори сьогодні.
Yes, ma'am.
Пане президенте, індійські посадовці заявили, що є й інші країни, які купують російську нафту.
Let me go.
Наприклад, Китай купує ще більше. Чому ви виділяєте Індію для цих додаткових санкцій?
Пройшло лише 8 годин, тож подивимося, що буде далі.
8 hours. So let's see what happens over the next, yeah, you're going to see a lot more.
Так, ви багато побачите, ви багато побачите, ви побачите стільки вторинних санкцій.
You're going to see a lot more. You're going to see so much secondary sanctions.
Це може статися.
Yes, ma'am.
Пане президенте, ви зберігаєте цей дедлайн у 12 днів? Китаю загрожують потенційні вторинні санкції через купівлю російської нафти?
Yeah. It may happen.
Це може статися.
I mean, I don't know.
Я маю на увазі, я не знаю, я не можу зараз сказати точно.
I can't tell you yet, but we did it with India.
Ми зробили це з Індією. Ймовірно, ми зробимо це ще з кількома країнами.
We're doing it probably with a couple of others.
Одна з них може бути Китай, так.
One of them could be China, yes.